Дніпропетровська область прийняла чи не найбільшу кількість вимушено переміщених осіб. Станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року їх кількість сягнула близько півмільйона переселенців. Через загострення ситуації на Покровському напрямку їх кількість ще збільшилась. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, що вони думають з цього приводу, чи стикалися вони з переселенцями і чи відчувають незручності через це.
Я б сказала, що це один із основних міст України, да, де дуже багато-багато переселенців. Це дійсно так. Допомагаємо, як можемо, місцеві речі, ліки.
В мен, в мене є подруга, яка, яка сюди недавно приїхала, і я їй, і я їй наш двор показала, так, та навіть, та навіть мій етаж.
Ну, в принципе, э, очень э, расстраивает, что наш город не поддерживает переселенцев, э, потому что цены на аренду недвижимости очень высокие, и, ну, о какой поддержке может идти речь? Ну, то есть э, людей просто а, только больше загоняют в проблемы, и очень обидно, что это делают, э, делают свои же. На войне сделали бизнес. Кто смог, тот сделал бизнес, к сожалению.
Люди в основном очень хорошие люди. У меня соседи переселенцы с Бахмута, напротив меня живут отличные люди на самом деле. Ну, как бы не пьют, не курят, детей воспитывают, в школу ходят, ну, типа, никто на них не жалуется. И лучший друг у меня переселенец из Мариуполя, мы сейчас с ним в одном колледже учимся. Тоже мальчик хороший, тоже не пьет, не курит, спортом занимается, ну, как бы, все люди хорошие.
Чи є в вашому оточенні переселенці і чи викликають вони незручності?
Нема, не викликають.
Сусіди в нас, я бачила, переселенці. Ну, нормальні люди, нормальні без всяких. Можна з ними общатися, можна. Я вважаю, що е, людей треба приймати, це наші люди. Як везуть сюди Курську область, я не хочу. Я не хочу, щоб вони заселяли. А наші, треба нам допомогти їм.
Є в оточенні, товаришуємо, дружимо, співпрацюємо, так що все добре.
Думаю, що людям треба допомога в будь-якому випадку. Тобто треба допомагати, як можеш.
Я считаю, отлично принимают. И, и сначала принимал, и сейчас принимают. И Ужгород хорошо принимает. Ну, на дорогах, да, вначале было, это по номерам было видно, там, это харьковские машины, одесские, когда вначале было. Но опять же, у каждого же города свои правила дорожного движения, свой этот э, стиль вождения, <laughs> назовем так. Поэтому, ну, вначале было, сейчас, мне кажется, никто уже не обращает внимания, все так как-то, ну, и- или лояльно относятся, или, или не замечают, или те приспособились.